Вітаю вас на каналі Mappers GEO Реклама. Перепрошую, я не дуже готувався до цього відео, просто воно буде дуже швидке, воно буде дуже корисним. І, ну, і мій зовнішній вигляд, і мій задній фон, він не топ, я тут в, трішки в бардаку. Але е, зараз е, в Google є така помилочка, е, це м, неможливість створення бізнес-сторінки, бізнес-сайту, тобто сайту стандартного Google сайт. Е, ну, вірніше, це не Google сайт, це бізнес-сторінка в профілі компанії з доменом business точка site. Тобто це не сервіс Google Sites, це невеличкий сайт, який безкоштовно нам дає Google. Е, якщо в нас є профіль компанії, ми можемо створити цю сторінку, яка просто дублює інформацію у нас на Google карті, і, зокрема, ми можемо там зробити один заголовок і написати опис компанії. Тобто це все, що в нас є. Е, ось так виглядає, якщо ми заходимо в редагування профілю е, компанії, якщо ми натискаємо на Бррр. Якщо ми натискаємо на веб-сайт, і в нас або є веб-сайт, або іноді навіть буває, що в компанії нема веб-сайту і не можна тут створити цей сайт, або їм керувати. Отак ці е, сторінки виглядають. У мене є декілька відео про них на каналі, але то таке. Кого така проблема, що ви не можете створити, я вам зараз розповім, як це зробити. Отже, компанія ProKilem, вони в нас е, замовляли підтвердження, ми їх підтвердили. В Львові хлопці, <clears throat> магазин килимів. Е, і в них от теж така я знайшов. Я, я просто поклацав всі компанії, які зараз в мене є, і в них так само. У них не можна створити сайт, можна тільки якісь додати. Ось, ми відкриваємо інформаційну цю панель, натискаємо правою кнопкою, а, беремо подивитись код вихідного кадру, тобто оцього iframe. Тут ми нажимаємо контрол F, тобто пошук, і по сторінці, і шукаємо словосполучення дата двокрапка. Тут ми потім, у нас є вісім цих е, даних, ми беремо зразу вверх, що вісім з восьми, і в нас от є наш номер е, профілю е, внутрішній, тобто кода. І е, потім ми е, вставляємо, у нас є таке посилання H T T P business google точка site slash l slash c, ми вставляємо тут наш профіль. Е, я вам хочу, я поки не натискаю Enter, щоб просто вам, вас, вам пояснити, деякі люди просто створюють цей сайт, в них проблема, так, а S E O-спеціалісти розуміють, що опис цього сайту, він йде напряму в Google, це ще додаткова корисна сторінка, яка допомагає нам індексуватись, просуватись. Треба, звичайно, розуміти, що там писати, але ну, якщо навіть її створити і правильно заповнити, навіть якщо у вас є сайт, то все це також впливає. Ну і потім ми нажимаємо Enter, і ми вже з ходу створюємо такий сайт. Бачите, зліва у нас тут прокилим. Після того нам треба ProRack Store нема такого вже. У нас нам дається домен, а ми можемо його змінити. І ми натискаємо "Опублікувати". І всі дані X-Card підтягуються, об'єднаються, і в нас цей сайт почне працювати. В нас цей сайт з'явиться у профілі. Ми нажмемо контрол еф п'ять. Ось в нас цей профіль, він оновився, і вже тут в нас, якщо ми в редагуванні профілю побачимо, у нас з'явилось, що розглядається сайт. І якщо ми сюди зайдемо, то тут вже є керувати. Я сподіваюся, що це відео вам допоможе, а я впевнений, що якщо ви це шукали, я зараз назву правильно зроблю, вам воно допомогло. І віддячити мені можна простою дією, це лайком, підписочкою на цей YouTube канал, а можна більш складною дією. Наприклад, можна відвідати наш Patreon або сервіс Buy Me a Coffee і віддячити нас ще е, монеточкою, денюжкою, е, гривнічкою. <laughs> Але то вже таке. Дякую вам за перегляд.